16 с половиной вроде.
Нічого себе, це який.
Бачу.
Ти знімаєш?
Да, знімаю.
Підсікати не можу. Єсть.
Перше клювання.
І не карась, це точно.
Нова водойма, боже, поможи щас.
Друзі, клювання. Єсть.
Оп, быстренько так.
Друзі, дивіться, у нас вже потемніло і тут третій кіт до нас прийшов, дивіться, який хапуга.
Це вже який? Це вже третій прийшов. Він такий наглий прийшов, такий, типа.
О, какой. О, третій десь.
Типа снимаешь, да?
Да.
Всім привіт! Ну що, нарешті ми на новій локації. Сьогодні у нас 14 травня. Як ви думаєте, де ми? Ми у Івашках. Недалеко від нашого місця проживання.
Ну як недалеко, 100 кілометрів.
Ну, нормально. Я вважаю, це нормально ще. Від Полтави це десь 7-10 кілометрів, я точно не пам'ятаю. Ось такий у нас невеличкий ставок. Рибалимо ми на 26-му секторі.
Да.
Вже залишилося.
Приїхали ми на сутки. Зараз вже 4 години дня. Завтра ми десь до часу половимо.
Для нас це нова водойма, ми тут взагалі ні разу не ловили, так що будемо пробувати. Не знаю, на що клює, як клює воно. Так що будемо пробувати на все.
Познайомимося.
Так. Ну що, друзі, замішуємо прикормку, оскільки у нас нова водойма, цього разу ми трішки гарніше приготувалися. Трішки попробуємо краще закормитися. Ну що, беремо, взяв я цього разу трикабейс. Це горох, мікс і кукуруза, інтеркріль, слива. І з прошлої риболовлі тут зовсім трошки залишилось, добавлю. І також конопля. Добавимо коноплю обов'язково. Також трошки вареної кукурузи, вона гарно пахне. Теж перевірено новій водою. Завезли, може, 4 фідерка корабликом. Я корабликом трішки поплавав. Тут під берегом десь метр, метр 20. У мене ехолоту нема, але глибиномір є. Так поплавав. Там метр 80, метр 90 в точці лову. Це десь на середину я завіз, там метр 80 до 2 метрів десь. Такий небольший перепадик. Тут метр 50, метр 60 і там 2 метри йде. Там у нас також сусіди є. Ну, як сусід на тому берегу теж ловлять, корабликом завозять. Тут у нас рядом 27 сектор, а на 28 теж хлопчина сидить, теж ловить. Зараз будемо збирати палатку, готувати, поки нічого не клює.
Ось, друзі, така у нас місцина, 26 сектор. Розложили ми вже палаточку. Вже пройшло, мабуть, півтори десь години, клювань поки що не було.
Ось така у нас водойма. Там киця гуляє. Кс-кс. Кс-кс. Не чує мене. Ну ладно. Ось така водойма. І там далі. Зараз будемо жарити шашлики.
Ось наш сусід тяга. Амур гарний у нього клюнув. Такий на кілограм 10, мабуть, такий гарний. Кабанюка. Не хоче здаватися, дивіться, який. Другу вудку аж потягнув.
Ну що, друзі, вже вечоріє. Перезавівся ще удочки. Дві палички я положив під це ліве деревце. До сих пір клювань так і не було. Нічого, не будемо втрачати надію. Будемо надіятись, що щось клюне. Ще у нас нічка впереді. Тоже ось сидять, ловлять. Ну, там на карасика. Що будемо чекати.
Пішов процес. Обережно.
Ось, друзі, шашличок. Господи. Да, потянуло, бачите, назад.
О, дивись, даже лицо його хорошо видно, диви.
Ага, клювання. В конце засніму ще відео.
Поки ми шашлички жаримо, людей клює.
Полянка накрита. Тепер чекаємо рибу.
Друзі, дивіться, у нас вже потемніло і тут третій кіт до нас прийшов, дивіться, який хапуга.
Це вже який? Це вже третій прийшов. Він такий наглий прийшов, такий, типа.
О, какой. О, третій десь не боїться нічого. Це тут такі коти у Івашках.
Їм по барабану вообще. До на ручку дать чи ні? Що там? Дать на ручку?
Ось завозиться сусід наш.
Він такий потний типа, як супсту.
У нього теж YouTube канал є. Я обов'язково, якщо виставлю це відео, прикріплю. Підписуйтесь на нього.
Льош, ну який?
<laughs> Теж хлопчина гарно дуже ловить.
Такий бац, такий здоровий. Да? Вечірні завози. Ну, котика.
Ночний житель. Це ще один. Оп. Яна, іди сюди. Друзі, перше ночне клювання якесь.
А пацак все одно ж не
Та подожди ти по цим пацак.
Я вже спішу. Може, важно.
Возьми телефон.
Бачу.
Ти знімаєш?
Да, знімаю.
Підсікати не можу. Есть.
Перше клювання.
І не карась, це точно.
Нова водойма, Боже, поможи щас.
Та може тузик, погоди. А, може клює. Може амур будь. Володька, твій фідер. Надіюсь, він везучий буде в тебе.
Володьки, привіт!
Я думаю, амур щось по повадкам, як амур іде.
Під цей фідер дуже класна наша катушка нова. Червоне, гарне. Якби сюди ще ліску таку.
Постав, пожалуйста, прикрути сюда и неси подсак.
Я не знаю, чи видно, чи ні.
Вот так, да. А пускай буде.
Друзі, я не знаю, видно вам чи ні.
Ти даже його не підняв на разу. Боюсь форсироваться. Нет, це, я думаю, вряд ли тузик. Да, мур. Піднімай, піднімай, в наглу, піднімай. Есть, хороший. Все, держи там, не піднімай больше. Все, держи там.
А що, він я не хотів.
Давай, все.
Невеличкий, звісно.
Все, отходь аккуратно, пішли.
Невеличкий, но хоч щось. Сука, буйний.
Давай фоткаємося.
Почином.
Спасибо. Не.
Поданимо.
Ось, друзі, перша риба ночна. Зараз скільки, 10 годин десь, да?
Я не знаю, якщо чесно.
Клюнув перший амурчик. Таке клювання було не впевнене, я зразу розумів, що це буде амур. Дуже
Да, зараз 10 година.
гарний амурчик. Надіємося, що не останній, що ще щось клюне. Вже від нуля уйшли, це вже дуже добре, але ми не за цією рибою їхали, це не мій big fish. Треба перебити, хоча б спробувати на кіл 5 спіймати хоч якусь рибинку. Зараз відпускаємо, не будемо мучити. Потім сумку, це з сумкою 4,5, 4300, 4400.
А сумка скільки?
Сумку.
Давай, за папкою і мамкою. Хочу амура побільше.
Так, я хочу. Зараз я трошки понял. О.
Оп.
600 грам. Сумка, карп до 3 должен виїхати.
Друзі, там клювання на тій стороні.
Що, спить там чи що?
Спить, мабуть. Біжать, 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 диви.
А, біжить, наконец-то.
Ух.
Леша пожалуйста.
Друзі, ось клювання ще не починає у нас. Напускання пішло. Я візьми удочку. Ой, телефон, дивіться, що.
Леша пішов? Ой, я вибачаюсь.
Холоста.
Да?
Угу. Це на вонючий цей попап.
<laughs>
Не встигли, друзі.
Тут трішки невдобно знімати, ну.
Та поки. Та потому що камеру поки ще включив, прозявив вже. Ще покажу, на що клюнув. Це на вонючий оцей бой.
<laughs> На вонючку. Клюнув на вонючку.
Блін. Як жалко. Ща покажу.
Не з'їла, ні?
Ні.
Прикусила трошки, напевно. Посмоктала.
Ось вонючий бойл такий. Маленький, возможно, що маленький гачок. Ось такий попапчик. Друзі, клювання. Есть.
Я ще не бачу, я бачу, що ти, бо я ж без фонарика.
Так,
Ой, тихо. Аккуратно, пожалуйста.
тяни, тяни.
Неудобно трошки, конечно, но нічого.
На конце може дуже сильно давати жару. Тоже.
Ну,
Угу. Невеликий.
давай, давай.
Хорош. Молодець.
Нарешті я хотіла.
Наверное, ще менше.
Хотіла. Там все одно я в цьому году хотіла амура зловити, хоч якогось.
Ну, зловила.
О, какой масенький. Ось і другий бебі. Відпускаємо його. Па.
Та давай.
Ля. Ось зранку я спіймав ще одного невеличкого коропчука. Доброе утро.
Типа снимаешь, да?
Да.
А можно тебя попросить вымотать палку?
Давай. И карпика тузика споймал, может, на килошку с утра.
Ну тут у меня стоял 20-й, был вареный. А, нихера.
Держи.
3600 и сумка еще не больше где-то.
Сумка грамм 500, да?
А, нет, сухая где-то там. Сейчас здесь.
Ну, трешку.
16,5 вроде.
Нічого себе, це. Це ось такого сома завалили на тому березі, мужики.
В самом конце херачат. Пока не берет, да? Неуверенная поклевка.
Попустила. Угу.
Не уверен.
Тут мелкие, а там большие, да, не рестятся?
Вот там, да.
Он на нас пошел.
Пошел на тебя, да, Дим? Дань, то надо успевать, иначе он, сука, не подсечется. Не?
Не.
Не. Да я вижу, как мотает катушку.
Ну що, друзі, ми вже їдемо додому. Рибалка, як для першого разу, пройшла нормально.
Хотілося б краще, але так як ми перший раз на цій водоймі, то в цілому непогано.
Нічого.
Спробували. Наступного разу, надіємось, буде краще.
Якщо вам потрібні контакти, ми або прикріплемо на саме відео, або в описі. Ну що, будемо їхати додому.